восьмого вересня у селі Демидів Вишгородського району відбулось офіційне відкриття стадіону зі штучним покриттям при Деміївській спеціалізованій школі. Подія зібрала багато глядачів та представників влади.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед!
Особливим гостем на заході став Анатолій Коньков, заслужений майстер спорту С Р С Р та міжнародного класу, а з другого вересня дві тисячі дванадцятого року президент Федерації футболу України. З чим представники влади і привітали пана Конькова, після чого президент Федерації футболу звернувся до присутніх.
Вы, наверное, все помните еще недалекий тот день, когда мы все время обещали детям и старикам, детям и старикам жизнь ради этого посвятить. Так вот, наступают те моменты в жизни, когда мы от слов переходим к делу. То, что сегодня делается в Вышгородском районе и в целом Киевщине, наверное, это тот путь, который мы с вами вместе должны пройти с высоко поднятой головой.
У ході заходу почесними грамотами були нагороджені ті, хто щиро вболіває за спортивну Україну, провідні спортсмени і тренери Вишгородського району. Після чого наша знімальна група поцікавилась враженнями від заходу про виконану роботу та плани на майбутнє у представників влади.
Мы много делаем праздников, делаем их по разным причинам. Но этот праздник, он всему праздникам праздник, потому как мы это все делаем для детей, для наших детей. И это не может не только не радовать, но и я счастлив, что есть у нас такие места в Киевской области, где можно с удовольствием приехать не только отдыхать и работать, но еще и, будем говорить так, получать удовлетворение от того, чего видишь перед своими глазами.
Я скажу, що сьогодні від, відкриття ось е, чудового такого шкільного навчального спортивного навчального комплексу – це крок до визнання Київщини спортивною. І буквально час тому я в Києво-Святошинському районі відкривав е, центр розвитку теніса. чотирнадцять кортів. І сьогодні ми маємо е, школу тенісу в Бучі, в Ірпіні, е, Києво-Святошинському районі. Я дійсно не помилився. В цьому році ми відкрили на Київщині е, біля сотні спортивних майданчиків. десять ось таких чудових стадіонів, які поряд зі мною. Сьогодні на Київщині створено п'ятсот двадцять футбольних команд, які приймають участь в чемпіонаті районів, міст і області. Сьогодні Київщина є дійсно спортивною нацією. Тільки за рахунок того, що діти будуть займатися фізкультурою і спортом, ми відродимо нашу державу як спортивну і е, як духовну.
В Вишгороді в нас дуже величезні плани, і ми не просто хочемо там зробити стадіон, а це буде, ми хочемо, щоб це була легкоатлетична арена Київської області, яка зможе в себе і футбольний стадіон, і десь ми плануємо не менше п'яти тисяч посадочних місць, щоб було, щоб це була бігова доріжка найсучасної якості, де можна було б захистити навіть світовий результат. Якщо він буде встановлено, для того, щоб захистити встановлений світовий результат, повинна відповідати споруда, а значить бігова дорожка, легкоатлети. Ми там плануємо і метання молоту, і, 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 і там, де зараз внизу поле, це буде штучне крите футбольне поле, для того, щоб взимку могли діти тренуватись. Тому ми Вишгород готуємо зараз, серйозно працюємо над проектом, але я думаю, що все в наших силах, і це вже буде таке, знаєте, от тоді буде настрій, коли вже буде Вишгород збудований. От ми е, Вишгородщину робити території комфортного життя почали з Вишгорода, а Вишгородщину спортивну почали будувати з району, а вже факел ми запалимо в Вишгороді.
Дуже приємно, що це ми все робимо для наших діток, щоб наші дітки займалися спортом, щоб менше уваги приділяли вредним звичкам. І мені приємно, що сьогодні на цьому заході був і губернатор Київщини Анатолій Йосипович Присяжнюк, а також і голова Федерації футболу України Анатолій Дмитрович Коньков. Ну, ми працюємо по принципу «влада обіцяє, влада робить». Ви знаєте, що в нашому чемпіонаті району приймає участь двадцять одна команда. Практично у великих селах і у маленьких селах люди збираються, люди тренуються, люди приймають участь у всіх баталіях футболу. І ми плануємо у цьому році розпочати будівництво стадіонів іще у Пірново. Також ми хочемо зробити реконструкцію стадіонів і в місті Вишгороді. Я хотів би привітати всю вишгородську громаду з Днем фізкультурника, побажати всім міцного здоров'я, достатку, сімейного благополуччя і всіх земних благ.
Сільський голова дуже, ну, мабуть, дуже щасливий від цього. Тому я сьогодні білою завістю йому завидую і впевнений, що в ближайший час ми будемо мати можливість звернутися до вновь вибраного президента по футболу, щоб він нам допоміг в місті Вишгороді зробити таке ж свято набагато краще. Тому я думаю, що перші кроки ми будемо робити. Ми договорилися сьогодні з Олександром Олексійовичем Приходько, що міська рада і, обла... і міська райдержадміністрація робить проект, а кошти буде, може, може допоможе знаменитий футболіст Анатолій, Йос... Анатолій Дмитрович Коньков. Тому е... мені приємно, що він сьогодні присутній на цьому святі. І цю людину я знаю, він дуже порядний, тому у нас все вийде. Тому з святом ще раз і займайтесь спортом.
І директор Демидівської спеціалізованої школи Галина Якименко, і мешканці села задоволені відкриттям.
Ну, надзвичайно приємно, по-перше, що Демидів має славетні традиції, і демидівська команда, футбольна команда, дуже славна команда. Дитяча спортивна юнацька школа в нас тут має секцію, тому безпосередньо учні нашої школи вже мають вагомі результати. Підведення підсумків ми, як правило, завжди проводимо на наших шкільних лінійках і нагороди діти, які отримують. У нас є шкільний музей, і шкільний музей має дуже багато нагород в галузі спорту. І я сподіваюся, що з розвитком і з відкриттям ось нашого спортивно-оздоровчого комплексу шкільного безпосередньо тут здобутки наші примножаться. Це вже в галузі легкої атлетики, в галузі волейболу ми маємо здобутки певні, але будемо сподіватися, в галузі гандболу нові і в галузі футболу.
До этого очень много людей просто бегали вот здесь на э, турники бегали, занимались. Э, Фактично, ну вот, на этом самом, на стадионе, ну, он такой плохой был, что там невозможно играть было просто-напросто. Там такие ямы были. А если этот стадион действительно открыли, это очень хорошо, это очень добро.
Я буду бігати на стадіоні, на стадіоні, грати в футбол, е, е, грати всякі ігри.
Після закінчення всіх офіційних заходів дітям дали випробувати стадіон у футбольному матчі. А по сусідству на великому стадіоні відбувся матч між збірною ветеранів району та київського «Динамо». Номер десятий Ярослав Москаленко та капітан команди номер сьомий Анатолій Присяжнюк після першого тайму ділилися враженнями від гри.
Ви чули, коли диктор об'являв список гравців. Майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу. Це дійсно люди, які довгий час були в спорті і значно молодші. Але дуже цікаво. Сподобалось. Так що сили рівні, як кажуть, другий тайм покаже.
Зараз Вишгород заб'є два і ми виграємо два один.
дві тисячі дванадцятий рік оголошений роком здорового способу життя та спорту. Тож дбайте про своє здоров'я, тим паче у представників влади великі спортивні плани. Мирослава Тараруєва, Едуард Таравський, Вишгородські новини.